Бізнес. Тобто це виходить не просто там курс, там невеличке підприємство, це ти хочеш розширяти якось, чи це ти просто тимчасово займаєшся, поки в тебе не збережеться повний гаманець, що ти собі зможеш відмовити всім людям, знаючи, що тобі кожен місяць, кожен тиждень буде прилітати котлета.
Мгм. Я б не хотів відмовляти людям. Я насправді багато про це говорив вже. Є ідея цього пасивного доходу, коли ти живеш на свої кошти. Вона мені подобається, і я хочу дійти до стану, коли я прямо все покриваю своїм саме пасивним доходом.
Тобто зараз ти ним не покриваєш?
Пасивним доходом ні. Я будую капітал. Я зараз на етапі, коли я будую капітал.
Окей, а почекай, а скільки тобі треба капіталу, щоб мати пасивний дохід?
Дивлячись, який пасивний дохід. Ну, я б хотів полтос в місяць мати пасивно.
Ну, який ти пасивний дохід? Пасивного, доларів.
Да.
Скільки це потрібно?
Так, ще раз. Штука баксів тобі треба 300 тисяч.
Да.
10 штук баксів треба 3 мільйони.
Да.
50 штук баксів треба 15 мільйонів. Все просто.